Найбільший тоталітарний пам'ятник Європи – колишню арку дружби народів у Києві пропонують демонтувати. Уже тиждень, як з неї офіційно зняли статус пам'ятки архітектури, і тепер вона підпадає під закон про деколонізацію. Чому радянському символу не місце в столиці України, Софія Куценко розбиралася.
Символ дружби, якої ніколи не було, та найбільший монумент російської пропаганди на території Європи. На третій рік повномасштабного вторгнення та на одинадцятий рік війни в Україні колишня арка дружби народів і досі залишається візитівкою столиці. Щоправда, з квітня цього року це більше не пам'ятка архітектури. Конструкція підпадає про закон про деколонізацію та має бути демонтована. Історики кажуть, цей пам'ятник ніколи не був доречним в Україні, але через тодішні тісні відносини з Росією в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році радянська влада встановила арку дружби народів в самому центрі Києва. тридцятип'ятиметрова титанова споруда з'явилась на честь шістдесятиріччя Радянського Союзу.
Побудований він був теж символічно двома скульпторами – українцем Миргородським і росіянином Івановим. І він мусив показати, по-перше, велич Радянського Союзу, по-друге, об'єднання братського народу, так би мовити, російського і українського, а також підкреслити тяглість цієї дружби.
Тоді росіяни будували єдину державу, де не було інших національностей, звісно, окрім них самих. Вони активно просували знайомі нині наративи про один народ. І саме арка відігравала роль непорушного символу цієї містичної єдності. Однак і тут росіяни не обійшлися без натяку на колоніальність України та встановили під титановою дугою барельєф.
Це барельєф, який присвячений Переяславській раді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, який нібито за всією російською історіографією говорив про входження України до складу Московського царства. Але це є абсолютним історичним фейком. Гетьманщина, тогочасна Україна, підписала військовий договір з Московським царством. Це тимчасова така угода військова. Радянська пропаганда і російсько-імперська, вони викривляли нашу історію.
Знести арку потрібно було ще після оголошення незалежності, переконані історики. У дві тисячі чотирнадцятому потреба позбутися конструкції тільки загострилась, але Україна не мала на це законних підстав. Однак торік у липні набув чинності закон про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Тобто тепер радянську спадщину ліквідовуватимуть на державному рівні. Арка стала одним з таких об'єктів після того, як минулого тижня Мінкульт позбавив її статусу пам'ятки архітектури.
Ми перетворили арку з пам'ятки на звичайний об'єкт майна. В даному випадку ми маємо керуватися, в тому числі рекомендаційним рішенням Українського інституту національної пам'яті, який чітко фіксує за цим об'єктом все ж таки прорадянські, прокомуністичні наративи. Якщо не демонтувати її, то вчинити деякі дії, які б насправді змінили її наратив. У нас є приклади успішні. Це монумент Батьківщини Матері, де був демонтований герб Радянського Союзу і встановлений тризуб на щиті.
Водночас в К М Д А переконані, демонтаж тоталітарного монументу зараз не на часі. Кошти, кажуть, краще спрямувати на потреби армії. Та додають, арка просто потребує переосмислення. І робити це почали ще у дві тисячі двадцять другому. Зокрема, дали їй нову назву «Арка свободи українського народу». Рішення ж про знесення конструкції, кажуть в міськдержадміністрації, ухвалюватимуть з урахуванням думки киян.
Сто відсотків, і це немає сумніву, що відбудеться демонтаж скульптури Бояр. Це те, що наочно звертає увагу, привертає увагу. І з перших днів вони були закриті, прибрані з публічного простору. І от вони будуть прибрані, я думаю, що навіть найближчим часом. Щодо всіх інших речей, ну, враховуючи те, що наше суспільство сповідує і дотримується, і нашій громаді притаманно демократичні цінності, то будь-які речі, на мою думку, мають бути виключно з урахуванням обговорення з громадськістю.
А от думки людей щодо демонтажу арки різняться.
Я думаю, що якщо на це потрібно ресурси, ну це трошки нераціонально в цей час, коли, знаєте, тут пожежа, у нас є відро води. Ми або гасимо пожежу, або кудись виливаємо. Там, я рахую, що зараз ці ресурси потрібно згенерувати в напрямку озброєння країни.
Я думаю, що не треба. Це наша історія.
Водночас в Мінкульті кажуть, кияни не випадково називають радянський монумент ярмом. Тільки позбавившись від нього, ми звільнимося від залишків радянської диктатури та російського імперського впливу.